Дмитро Іванович, як так виходить, що кожен раз, коли ви виходите на поле, все кардинально змінюється?
Все за бабки, все за бабки, все за бабки.
Все. Все за бабки. Скільки ви сьогодні отримали персонально?
$100 від пана Ковтуна, як він і обіцяв, за вихід на поле $100. У нас суто комерційний проєкт, ніяких соціальних, ніяких субсидій, які ще слова, девелопмент, Ентоні Хопкінс.
Ну да.
Ну, власне кажучи, <laughs> я все, що знав, я навалив.
Да, ось ще трошечки, здається, вам забракло часу. Я бачив, як ви команду перелаштували, як з вашим приходом ми грали тільки вперед. Напевно, ну, 10 хвилин і був би гол, да?
Я гадаю, що наші молоді хлопці не знали, що тайм триває 45 хвилин. Вони думали, що якщо виходить Дубас, то значить, ще будемо грати до забитого. Так зазвичай у нас, в принципі, і відбувається.
Ну так, да. Да.
Але сьогодні суддя був доволі принциповим, ми домовлялися, що начебто підходь, будь ласка, на фудкортик, але дай пограти, дай забити, тим паче стільки глядачів, тим паче Буренко приїхав, мій кумир.
Да.
Розумієте? Це ж не просто вам Медведенко, Лейкерс, це Буренко, Краматорськ, не Красноярськ.
Та ясно. Ну, так, а виходить, що треба все-таки якось працювати з суддями, ну, як сказати, рішучіше, да? Якщо не розуміють, то пояснювати.
Рішучіше, рішучіше. Ну, я гадаю, що будемо писати петицію, і будемо писати декларацію, і анотацію, і касацію.
О, він казав, це ми і хотіли почути.
<laughs> І касацію, да. Да, дякую.
Дякую, з програшем вас, друзі. З програшем, да, з програшем.
Дякую, чудовий програш, неймовірний програш.
З програшем. Молодці, да.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Все.
Найкраще.